Дякую всім, хто сьогодні прийшов на це зібрання, бо направду то є дуже важливо, щоб ми зрозуміли, як нам далі жити, що нам робити, бо бачимо, що дуже і дуже є великі виклики перед усіма нами.
Та сьогодні йде війна ідеологій. Війна за наші уми і за наші серця. І взагалі ідеологія — це є надзвичайно потужна і небезпечна зброя. Отже, в руках диявола, якою він дуже так професійно орудує. Дуже простий приклад, знаєте, щоб ми зрозуміли, наскільки це небезпечна зброя. Теперішня ситуація, яка склалася на нашому кордоні між Україною і Польщею, і ці всі протести фермерів. Отже, фермери, в принципі, мають право протестувати, мають право, так? Але це все переросло у нездорове протистояння, отже, і за яким стоїть ідеологія проросійська, від якої страждає, кажу так, і Україна, і Польща, і, я би сказав, на загал страждає європейська ситуація. І знову ж таки, і тут є дуже конкретний слід такої проросійської ідеології. І бачимо, які воно несе надзвичайно негативні і небезпечні наслідки. Щоб чогось подібного не було в інших секторах нашого життя, а головно ми говоримо сьогодні таки, може, про сімейний, таку частину нашого життя і відтак України. Власне, і сьогодні цей форум, учасниками якого ми є, має, власне, допомогти нам так, вміти, отже, бути уважними до цих речей.
І так ми про парламент. У березні 23-го року набрав чинності закон, прийнятий Верховною Радою, про медіа. Взагалі-то це дуже добрий закон, тому що він ставить перешкоду руському міру для того, що він заходив в ідеологічному сенсі в наші засоби масової інформації. Але, як кажуть, диявол криється в деталях. В цьому законі є ряд заборон і обмежень. Під заборону потрапили висловлювання, що підбурюють дискримінації та утисків осіб та їх груп за ознаками гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Виглядає досить гуманно, однак дане формулювання є потенційно небезпечним для свободи слова і віросповідання. В небезпеці опинилася більшість християнських засобів масової інформації. Очікувано, що оцінка гомосексуальної поведінки, включно з так званими маршами рівності, в християнських ЗМІ подається згідно з біблійною позицією.
Ми знаємо, що будь-яка критика або висвітлення аргументів про гріховність, аморальність, неприродність чи шкідливість для суспільства гомосексуальної поведінки визначається як мова ненависті та дискримінації. Якщо взяти конкретну норму 36 даного закону, то за критику гомосексуалістів, лесбіянок передбачено штраф до 236 тисяч гривень. Звертаюся завжди з цієї трибуни до церкви. Ми вже дочекалися до того, що за те, що гріх називаєте гріхом, платіть гроші.
Про це сьогодні, про ідеології, ми як ніби створюємо якусь опозицію, правда? Якщо ви слідкуєте за європейською політикою, то християнські партії, вони просто дійшли до рівня опозиції і не більше. Але для того, щоб наше життя змінювалося, ми зобов'язані давати світу альтернативу. Саме яким життям жити, як краще і загалом, що ми можемо для цього зробити. Шептицький сказав, що вільні народи живуть наукою і винаходами, а колонізовані більше традиціями і не можуть конкурувати. Цікаві часи були. На мою думку, це моя, звісно, суб'єктивна думка, я вважаю Андрія Шептицького взагалі батьком нашої нації. Тому що це, що він заклав в українців, це, по-перше, він мав корні польські, свідомо обрав бути українцем, проводив служіння українською мовою і все робив для того, щоб наші громади на Галичині розвивалися, об'єднувались і мали силу протистояти, пройти дві війни. Я чомусь думаю, якщо б не він, ці дві війни ми б як нація не пройшли. І, можливо, сьогодні б не було цієї України.
Ліна Костенко вважає, що особливість нашого менталітету, що ми як уві сні всі українці знаходимося, що ми як такий дивний птах, у якого голова під крилом, і він постійно спить, цей птах, і бачить гарні історичні сни. А нам є що побачити, наші гетьмани, наші козаки, і ми не бачимо, пише Ліна Костенко, що вже й дерево, де сидить той птах, підпилено, вже діточки на сусідньому дереві цвірінькають по-іншому. Тому будемо обережно навіть зі своєю ментальністю. У нас є якісь певні проблеми.
Інша програма. Тобто за тою програмою, яку ви в той комп'ютер вставили, ви будете в ній працювати. Так само, яку ви ідею загрузите, яку ви програму запровадите, так буде функціонувати нація, держава.
Яка російська імперська ідея? Чому це для мене важливо? Тому що я зрозумів, що Російська імперія через деякий час на нас попре, її треба перемогти. І перемогти ми можемо передусім в духовно-ідеологічному плані. Якщо ми отримуємо перемогу спочатку в духовному вимірі, ми переможемо і на рівні матеріальному, фізичному, військовому. Якщо ми програємо цю війну в духовному плані, ми програємо цю війну і на полі бою. Ці ідеї потрібно зрозуміти, яка зміст російської імперської ідеї, в чому її суть, чому вона небезпечна, чому вона сильна. Суть російської імперської ідеї був сформований монахом Філофеєм ще в 15 столітті. Що він в той час говорив? Він казав, що ми третій Рим. Що таке Рим? Величезна імперія, яка охоплювала, пам'ятаєте, в історії античності, величезну територію вона охоплювала. І ось той третій Рим існував, але він відпав від справжньої віри, розвалився. Там зберігся Константинополь, він взяв ту ініціативу. Але Візантії насправді не було, не було такої держави Візантія. Тому що візантійці називали себе римлянами, ромеями. Розумієте? І вони себе називали Другим Римом. І от в 15 столітті Візантія теж розвалилася. І тоді Москва говорить: «Ми є третій Рим». І саме ми зберегли істинну віру. Всі інші відпали від справжньої віри. І через то всі ті інші держави, що відпали від справжньої віри, встануть і увійдуть в склад Російської держави. Вони будуть підпорядковані, завойовані Москвою.
Мені дуже сподобалось, говорили про сучасні тенденції. Я не знаю, чи це з початком, власне, карантину, та, чи це вже зараз з війною, священники перейшли на інший сучасний рівень подачі інформації, власне, щоб вона сприймалася, щоб вона була сучасною, цікаво прийнятою і, ну, щоб, ну, людей, ну, типу, чим-небудь не зацікавиш, та, не торкнеш, щоб їм там відкликнулося, і це теж дуже важливо. Тому дякую вам всім за ваше терпіння, за ваш вклад, за ваші десь ідеї і оті пропозиції. І дай Боже нам перемоги, а боротьба наша на цьому фронті повинна тривати постійно. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Викладене, звертаємося до вас з проханням про звернення до Президента України та Верховної Ради України про неприпустимість прийняття законопроекту вказаного номера, це про одностатеві шлюби і усиновлення.
та їм подібних про внесення змін до Закону України «Про медіа» в частині виключення заборони на критику окремих груп населення та створення в Україні привілейованої касти недоторканих у вигляді ЛГБТ-спільнот, впровадити закони на укріплення інституту сім'ї та стимулювання народжуваності в сімейних парах, розробити стратегію щодо унеможливлення вбивства, абортів ненароджених дітей та припинити нав'язування ліволіберальної ідеології суспільству. У нас сьогодні тут присутній секретар Ради. Так? Я від імені учасників форуму офіційно хочу секретарю Ради вручити звернення для того, щоб орган місцевого самоврядування як репрезентативний представницький орган населення, на території якого ми зараз є, прийняв відповідні рішення на сесії. Якщо нас запросите на коротко виступу, ми скористаємося такою можливістю. Дякую. Прошу. Дякую.